Усім привіт! Хочемо вам представити серію навчально-розвиваючих ігор «Вивчай світ» на такі теми, як транспорт, овочі, тварини та фрукти. Уявіть, що ваша дитина – це маленький дослідник, який прагне дізнатися про світ навколо. Ці ігри – це його вірний помічник у його пригоді. Коробка виконана з палітурного картону, на якому дуже яскраві зображення. Ця серія ігор розрахована для дітей віком від 3 років, але можна використовувати і від народження. На зворотньому боці коробок рекомендації щодо занять з дітьми, використовуючи ці ігри. У комплектації ви знайдете 20 карток з картинками. Картки достатньо великі, щоб дитина могла розгледіти усі деталі. На зворотній стороні кожної картки є інформація про те, що зображено на малюнку. А також є цікаві завдання та загадки. Картки виготовлені з якісного картону, а малюнки настільки яскраві, що діти із задоволенням будуть дізнаватись щось нове. Грайтесь, навчайтесь разом із серією ігор «Вивчай світ». Посилання на товар, як завжди, в описі під відео. Сподобався наш огляд? Став лайк, підписуйся сюди і сюди. До нових зустрічей на каналі Strateg!